Доброго дня! В продажі з'являється свіжопригнаний Volkswagen Passat B7. Автомобіль щойно пригнано з Німеччини, вже розмитнений, сертифікований, авто готове до реєстрації. Це у нас 2011 рік виготовлення, бензиновий двигун, механіка 6ступка, кузов універсал. Автомобіль в гарному стані, по кузову без дефектів. По комплектації передній та задній парктронік у нас присутній. Давайте відкриємо багажник. Великий вмісткий багажник. Є в нас шторка. Шторка працює. Кришка багажника без пошкоджень, без корозії. Заглянемо в салон автомобіля. По комплектації у нас 4 склопідйомника, автоматичне світло, шкіряне мультикермо, кондиціонер, штатна мультимедіа, підлокітник. Салон в гарному стані. Пробіг автомобіля 209 тисяч кілометрів. Кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте. Авто знаходиться місто Vinnytsia, Гніванське шосе, провулок Затишний. Деталі будуть за телефоном. Всім гарного дня, мирного неба та гарних авто.